Земляки дитячої поетеси, народної учительки Галичини зустрічали гостей з області запашним заквітченим короваєм, який спекла колишня учителька Білих Ослав Ірина Селезінська. Того дня їй, члену меморіалу і братства УПА Калущини, вручили премію імені Марійки Підгірянки у номінації «Просвітницька діяльність». тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року цією престижною в краю премією обласного товариства «Просвіта» було відзначено історико-дослідницьку працю першовідкривача поетичного імені Марійки Підгірянки Марії Ленерт-Домбровської, народженої у Білих Ославах, світлої пам'яті Василя Селезінського, чоловіка Ірини Марківни. Дипломи лауреатів також отримали номінації «Література» Аделя Григорук з Косова та Іван Війтенко із села Коршів Коломийського району. У номінації «Мистецтво» відзначено творчу працю знаної майстрині вишивки Любові Драгомирецької з Івано-Франківська, переможниці багатьох загальноукраїнських виставок конкурсів. За активну просвітницьку діяльність також цьогорічним лауреатом премії імені Марійки Підгірянки стала очільниця товариства «Просвіта» із села Колінці Тлумацького району Мирослава Камінська, учасниця фольклорно-етнографічного гурту «Переспіви». Премію з рук молодого й енергійного виконуючого обов'язків голови обласної просвіти Михайла Січка отримала керівник цього колективу Руслана Водославська. На малій батьківщині знаної у світі української дитячої поетеси у Білих Ославах лауреатів обласної премії дві тисячі сімнадцятого року імені Марійки Підгірянки щиро вітали парох села, минулорічний лауреат отець Василь Ужичак, голова громадської організації «Рідне наше село» Богдан Струк, голова сільського осередку «Просвіта» Валентина Щерб'юк та редактор громадської газети щомісячника «Рідне село Білі Ослави», заслужений журналіст України Тамара Лейб'юк, лауреат премії імені славної землячки дві тисячі п'ятнадцятого року. Уже традиційно це культурно-просвітницьке дійство організувала та вела Михайлина Боднар, завідувач культурно-масовою роботою обласного осередку «Просвіта». Завдяки пані Михайлині, журналісту за фахом і режисеру-сценаристу за покликанням, вельми цікавою і насиченою була концертна програма. Свій професійний спів дарували лауреатам та білославчанам відоме тріо бандуристів Вівчаренки з обласного центру, а також чудові співаки Ірина Тарас, Ярослав Андрусяк, Андрій Фуштей, Руслана Денега та Христина Сорока. У книзі відгуків музею Марійки Підгірянки, яким завідує його засновник Василь Левицький, член Національної спілки журналістів України, перший в Білих Ославах лауреат премії імені Марійки Підгірянки, цьогорічні лауреати залишили свої записи з вдячністю за популяризування імені славної землячки та належне пошанування тих, хто має честь бути відзначеним за свою творчу працю престижною іменною премією обласної просвіти імені Марійки Підгірянки.